Під Києвом у селі Лісовичі почали відбудовувати притулок для тварин, який згорів у середині квітня. Тоді загинуло майже 70 собак, приміщення не вціліли. Як волонтери та будівельники зводять новий прихисток для тварин і хто допомагає з грошима, розкаже Павло Тирський.
Как раз к осени мы как раз
Відновлювати спалений у середині квітня притулок не припиняють і у вихідні. У неділю волонтери відбудовують господарський блок. Оббили металом стіни та облаштовують дах споруди, де готуватимуть та зберігатимуть продукти для собак.
Здесь будет находиться кухня, там у нас будет находиться дальше склад, где будут у нас крупы держаться. И подсобное помещение там дальше будет.
За кілька метрів звідси мішки з цементом та купи цегли – матеріали, які підуть на зведення нових вольєрів для тварин.
Сейчас здесь строим первые 10 вольеров. Вот так мы решили строить отдельно стоящие домики с выгулами для животных.
Поки що мурують фундамент першого вольєра, його якраз залили цементом.
Це буде вольєр 4 на 6, це виставлена опалубка. Далі буде тут цоколь і газові блоки. Буде коробка виганятися.
Довкола притулку встановили понад 700 метрів залізного паркану заввишки зо 3 метри. Старий був з дерева, його пошкодив вогонь. У притулку твердять, відновлювальні роботи змогли розпочати лише завдяки підтримці небайдужих з Італії, США, Великої Британії, але насамперед з усієї України.
Нам даже помогли ребята из донецких регионов, звонили, перечисляли нам средства из донецкого приюта для бездомных животных, из Горловки, были звонки из Луганска.
Коли притулок відновлять, тут триматимуть близько сотні бездомних собак. Стільки ж було і до пожежі. Вцілілі у вогні тварини, так само як і завезені в останні тижні, живуть у тимчасових вольєрах.
Хороший Джесі, Джесі, да, да, да.
Якщо допомога любителів тварин надходитиме і надалі, завершити відбудову притулку для собак планують за 2-3 місяці. Павло Тирський, Андрій Скорик. Новини на Першому.